Друзі, продається така ЛТшечка, вона дві тисячі, здається, четвертого чи п'ятого року. Ну, я думаю, що для цієї машини рік не важливий. два і п'ять мотор, вісім плюс один по документах. Стан, ви все бачите на відео. Потрібно щось тут по кузову підробляти, щось потрібно там підшаманювати. Але загалом машина в технічному стані хорошому. Заводиться, їде. Е, є вопроси до моста, він підвиває, але я думаю, що цей мост буде ще тисяч сто п'ятдесят, а то й двісті вити, і нічого йому не зробиться. От. Ну, але кому воно мішає, то можна його зробити, поміняти редуктора за триста доларів і все. Ось така машинка, потолочок. Кондьорчика тут немає, електрики теж немає, але звичайна проста машинка, як дрова. два і п'ять неубиваємий мотор. Машинка заводиться, заводиться добре і їде теж добре. От, от така от машинка. З цієї сторони. Ось така машинка. Так, до речі, є ще спринтерочок, такий продається у нас триста шістнадцятий з два і сім мотором на автоматі, на повному заряді, з круїзами, шмізами. Е, значить, ця машинка теж продається і буде недорого. Кого цікавить, то дзвоніть. Це середня база, теж по документах вісім плюс один. Е, це капеланська машина, вона їздить до нас на фронт, допомагаємо хлопцям. От, е, по частинах і е, просто що причина продажі, обидві, причому машини продаються, бо воно, вони нам маленькі, не, не, не влазить все, що ми плануємо вести для хлопців допомогу. От, то якщо треба така чи така машинка, е, телефон знизу десь там в описанні буде. Заходьте, дивіться, дзвоніть, приїдете, покатаєтеся. Я думаю, що причини для того, щоб не купити цей автомобіль, у вас не буде.